Харківщина та інші регіони України зазнали нових обстрілів. Постраждали цивільні, повідомляють навіть про загиблих. Ворог руйнує нашу інфраструктуру та домагається влаштувати новий блекаут. Спеціалісти змалювали найгірший сценарій. Про це у випуску на каналі "Сейчас". Підпишіться і починаємо. Вкотре ворожі російські окупанти поцілили по Харківщині. Ще з вечора 29 жовтня повітряні сили попереджали про пуск кабів у напрямку самого Харкова. Близько 22:30 пролунали вибухи. У цей час у селі Безруки Дергачівської громади зафіксували влучення. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пошкоджено приватний будинок. За попередньою інформацією, постраждали двоє дорослих. Це жінки 68 та 74 років та 10-річна дитина. Унаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок у Руських Тишках. Вночі удари не припинялися. Уламки БПЛА розлетілися по селу Ков'яги, а у селі Цередарівка унаслідок збиття шахеда горів гараж та господарча споруда. Постраждала 39-річна жінка із діагнозом гостра реакція на стрес. Там же сталося займання сухої трави на площі у 20 квадратних метрів. Ще один ворожий дрон пошкодив дорожнє покриття автошляху Р-51 у місті Лозова. На Донеччині протягом минулої доби є жертви. Одна людина загинула у населеному пункті Сухі Яли. 10 дістали поранення у Дружківці, Мирнограді, Кураховому, Лимані, Олексієво-Дружківці. Людям доводиться виживати в умовах безперервних атак агресора. До прикладу, у прифронтовому Часовому Яру досі залишилося близько 4 сотень мешканців. В ореолі міста останнім часом російські війська почали використовувати протипіхотні фугасні міни. Аби убезпечити цивільних, влада продовжує евакуаційні заходи. Деякі люди виїжджають на власному транспорті, розповів начальник МВА Сергій Чаус. Тим часом у Запорізькій області протягом доби окупанти завдали 337 ударів по 12 населених пунктах. Серед них 25 авіаударів, зокрема по Оріхову, Новоандріївці, Білогір'ю та Новодарівці. Помічено використання 194 безпілотників для ударів по Біленькому, Лобковому та Гуляйполю. Також зафіксовано 7 обстрілів із РСЗВ і 111 артилерійських ударів. Унаслідок атак зруйновано 7 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Проте серед мирних жителів немає постраждалих, додає керманич області. Донімає загарбник і Дніпропетровщину. Уранці 30 жовтня війська РФ вдарили дроном камікадзе по Нікополю. Пошкоджена АЗС. Загиблих та поранених немає. Разом з тим трагічні звістки долинають із Кривого Рогу. У лікарні помер чоловік, який отримав поранення під час ракетного удару по місту 28 жовтня. Таким чином, атака росіян забрала два життя.
На півдні не легше. Орієнтовно о 10:30 середи росіяни вкрили вогнем Микільське Дарівської громади. Ворожий обстріл обірвав життя 38-річного чоловіка. За добу на Херсонщині загинуло троє та поранені 15 людей. Глава регіону Олександр Прокудін пише, під ворожим вогнем і авіаударами опинилися кілька населених пунктів, зокрема Антонівка, Херсон і Комишани, де російські військові влучили в об'єкти критичної інфраструктури, освітній заклад і магазин, завдавши шкоди житловим кварталам. Понівечило газопроводи, гаражі, автобуси та приватні автомобілі. А учора, 29 жовтня, Куцурубська громада та місто Очаків на Миколаївщині зазнали артилерійських обстрілів і атак дронами. Було пошкоджено кілька приватних будинків, автомобіль і лінію електропередач. На щастя, постраждалих не було, і всі аварії були оперативно ліквідовані. Не забуваємо ми і про північне прикордоння. Поранені дві людини, пошкоджені два будинки та легкові автомобілі 30 жовтня на Сумщині. Станом на ранок цього дня Російська Федерація 16 разів обстріляла Хотінську, Юнаківську, Миропільську та Андріяшівську громади. На сусідній Чернігівщині під прицілом Новгород-Сіверська, Семенівська, Сновська та Городнянська громади. Загалом прикордонники зафіксували 41 вибух за попередні 24 години. На тлі постійних атак Укренерго попередили, окупанти націлюються влаштувати українцям блекаут. В компанії назвали найгірший сценарій відключення світла взимку. У такому разі світло вимикатимуть до 8 годин на добу. Також у компанії нагадали, що навесні унаслідок обстрілів Російської Федерації Україна втратила 9 гігават генеруючої потужності. Це еквівалентно літньому споживанню електроенергії Нідерландами або нічному споживанню в Україні влітку. Напишіть у коментарях, чи починаєте ви готуватися до можливих відключень і як? Ми обов'язково почитаємо. Дякую, що ви з нами. Ваша підтримка і довіра надихають нас працювати щодня. Бережіть себе і до зустрічі. Це страшне дежавю. Київ знову атакували дрони. І знову уламки упали на багатоповерхівку у Солом'янському районі. Наслідки шокуючі. В оселях вибило вікна, деякі квартири вигоріли дотла. Це вже 19-та повітряна атака на столицю за жовтень. Більше подробиць у цьому випуску на каналі "Сейчас". Закликаю підписатися, і ми починаємо. Нова атака на головне місто України. На Київ у ніч на 30 жовтня летіли ворожі шахеди. Цього разу, як і під час попередніх атак, мішенню російські агресори обрали Солом'янський район столиці. Вибух пролунав близько 4-ї години. В цей час працювали сили ППО, аби збивати дрони в небі. Однак уламки почали розлітатися, та один із шматків БПЛА впав на житловий будинок. Почалася пожежа на другому та третьому поверхах дев'ятиповерхівки.
Судячи з відео, які показали з місця подій, оселі киян, яких зачепило вогнем, майже повністю вигоріли. Але ближче до світанку полум'я загасили на площі 40 квадратних метрів. Замість затишного помешкання, де проживали люди, тепер там згарище. А у сусідніх квартирах вибуховою хвилею винесло скло на вікнах. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, у домі, куди влучили уламки дрону, наразі 9 постраждалих. Серед них 11-річна дівчинка. Всім медики надали допомогу на місці. Із будинку було евакуйовано 18 людей. Ще зо три десятка спеціалісти вивели на свіже повітря. Працівники ДСНС не оминули увагою навіть постраждалих тварин. Кожному улюбленцю надали кваліфіковану допомогу. Зверніть увагу на ці кадри, як рятувальники допомагають прийти до тями котику, який пережив сильне потрясіння. Хвостатого реанімували та передали господарю. Наразі його життю нічого не загрожує. Також пожежа виникла у восьмиповерховій адміністративній будівлі. Згодом відбулася розгерметизація газорегуляторного пункту. Неполадки на цей момент вже усунули, а горіння ліквідували. Загалом на місці подій працювали 65 вогнеборців та 14 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Пошкодження фіксували ще й на території місцевого дитячого садочка. Гострими елементами посікло фасад, вибило вікна, розтрощило скління. Була атакована цієї ночі Київська область. Сили протиповітряної оборони спрацювали на відмінно. Більшість цілей було успішно збито. Прильотів по житловій та критичній інфраструктурі вдалося уникнути, а серед населення постраждалих немає. Втім, в одному з районів через падіння уламків загорілося трав'янистий настил. Пожежу оперативно ліквідували, на місці продовжують працювати відповідні служби, фіксуючи наслідки нічної атаки. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на канал "Сейчас" і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.